Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму тушковану стручкову квасолю. Нам знадобиться 450 г уже відвареної квасолі,
2 середні цибулини, 1 велика морква, 3-4 зубчики часнику, 6 столових ложок сметани, 10-15 г вершкового масла, сіль та перець за смаком. Цибулю та часник нарізаю, а моркву натру на крупній терці. Додаю стручкову квасолю, сіль, перець та сметану і протушкую 5-10 хвилин.